Господи Всемогутній, вічний Отче наш, Творче неба і землі, схиляємо перед Тобою наші серця з глибокою пошаною і вдячністю за життя і свідчення святого Івана Хрестителя, предтечі Твого Сина Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за його непохитну віру, за мужність стояти за правду і світло навіть перед загрозою смерті. Спогадуючи усікновення голови цього великого пророка, просимо Тебе, укріпи в нас дух смирення і жертовності, щоб ми могли бути вірними свідками Твоєї любові в цьому світі. Господи, допоможи нам наслідувати Івана Предтечу у покаянні, у щирому каятті за наші гріхи і в прагненні змінити своє життя на краще. Наповни наші серця силою і мужністю відкидати те, що Ти засуджуєш, і приймати Твою волю щоденно. Просимо Тебе, о всемилостивий, помилуй тих, хто сьогодні переживає труднощі, сумніви чи хвороби. Зміцни їх віру, наповни серця надією і дай їм мир, що перевищує всяке розуміння. Благослови наші родини, нашу церкву і нашу землю. Збережи нас у правді і любові, навчи слухати голос Твій, подібно до того, як Іван Хреститель був слухняним Твоєму поклику. Нехай світло святого Івана Предтечі очистить наш розум і направить наші кроки на шлях життя, що веде до Тебе. І віримо, що Ти Бог життя і воскресіння, і молимося про Твою благодать, що подає нам силу і надію. Все це промовляємо і просимо через Господа нашого Ісуса Христа, який живе і царює разом з Тобою і Святим Духом на всі віки віків. Амінь.